Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Показую вам знижки, які будуть тільки з 28 листопада по 30 листопада, включно на Чорну п'ятницю. Знижка буде на ось такий плед двоспальний, різдвяний, тобто малюночок різдвяний, і вони можуть бути різними. Такий червоний дзвіночок, і акційна ціна буде 299. Буде знижка з 28 листопада на ось такий рушничок кухонний, різдвяний, новорічний, пряничок, написи. І ціна 44 гривні. Килимок придверний, новорічний, різдвяний, 40 на 60. І ціна акційна 84. Знижки будуть на ось такі аромадифузори, різні аромати, літній час по 99. І ось такий ще варіант. Зелений чай, лате і акційна ціна з 28 листопада 129. Килимок придверний, листочок, клітиночка і написи. Ось. І акційна ціна по 99. Ще знижка буде на ось такий кошик пластиковий для зберігання. Він такий невеличкий. І акційна ціна 19. І ось такий ще кошик, також він пластиковий, але вже з кришкою. Ось. І він такий немаленький. І ціна з 28 листопада буде зі знижкою 64 гривні. І ось такий кошик пластиковий, великий, прямокутний. Також буде зі знижкою 139. Знижка також буде на ось такий килимок придверний. Ось він чорний із малюночком та написом. І акційна ціна його буде 94 гривні. І ось такий ще килимок, він гумовий, також придверний, прямокутний. Ось. І ціна 129. Ось такий дозатор для рідкого мила. Скляний, а верх це пластик, так. Зелений, темно-зелений і ось такий фіолетовий по 55. Підставка для зубних щіток пластикова. Така біла, блакитна по 27. Футляр для зубної щітки. Ось по 14.
Мильниця пластикова, смайлик по 11. І ось така ще мильниця пластикова по 14. Килимок для ванної кімнати фігурний. Для наших ніжок ось так. Такий масажний килимок. Ще ось такий темно-сірий. На сьогодні він коштує 199, а зі знижкою буде 139. Знижка на сидіння. М'якесенька для унітазу. Ось ведмедик чи ні. І лапка. І акційна ціна з 28 листопада 77. Ось такі щітки пластикові, тобто корпус пластиковий, господарські. Блакитна і ось така рожева. Світла, вибачте, вже немає. Поганенько видно. І ціна акційна 14 буде. Тримач для рушників настінний, ось так, металевий, він чорний. І ціна, знижка буде на ось такий ківш з мірною шкалою. Пластиковий, він невеличкий, але мірної шкали взагалі не видно. Зовсім її не видно. І ціна буде 19. Ножиці кухонні для нарізання зелені. Всім уже знайомі. Ось вони. І вони будуть також зі знижкою по 77. Ось такий таймер кухонний, механічний лимончик на 60 хвилин по 55. Покажу вам лимончик, таймер. Ось він. На 60 хвилин. Ось він. Ложка для спагетті. Силіконова, а ручка дерев'яна, така невеличка. По 59. Ось такий ніж металевий з довгим лезом, а ручка пластикова. І ціна акційна буде 109. Серветочки кухонні однотонні, 5 штук їх в наборі. І ціна їх буде з 28 листопада 44 гривні. І ось такі ще серветочки кухонні однотонні. 5 штук їх. І також зі знижкою 44 гривні. Ще, дівчатка, буде знижка на рукавичку прихватку. Вона силіконова. Також є такий, як малюночок, 109. І ось такі ще серветочки кухонні, махрові. Ось. По 16.
Скатертина для столу Алмо 110 на 140 з бахромой. Ось різні малюнки. Ще ось такий варіант, як квітневий, квіточки. І акційна ціна буде 64 гривні. І клітиночка. Ось клітиночка, скатертина 150 на 150. Миска друшляк. Це вона в складеному вигляді, силіконова, а корпус пластиковий. А ось вона в розкладеному вже вигляді. Ось така миска силіконова. І зі знижкою 64. Ось такий пензлик кулінарний силіконовий. Він такий немаленький, ручка дерев'яна і також буде зі знижкою з 28 листопада і ціна 49. Форма силіконова для плитки шоколаду. Ось вона. І ще ось така світло-салатова по 27. Знижка буде на ось таку форму для льоду силіконова. Кульки, 8 кульок, вони такі великі. І зі знижкою 84. Мішечок силіконовий з насадками. Ось насадки металеві, 7 насадок. І акційна ціна з 28-го 39. Знижка буде на ось таку лампу LED на 6 Вт. Така малесенька, цікава. Не знаю, я таку не бачила ще, по 29. І знижка буде на ось такі лампочки на 6 Вт. Вони малесенькі, дві в наборі. І акційна ціна з 28 листопада по 54 гривні. Ліхтарик світодіодний з магнітом, такий легесенький зовсім. І акційна ціна 49. Ось такий набір ключів накидних, 6 штук їх в наборі. І акційна ціна з 28 листопада буде 209. Також буде знижка на ось таку рулетку для вимірювання довжини. Довжина її 5 метрів і ціна буде акційна 49. Ось така лінійка будівельна для кузова, така кутова. І також буде зі знижкою 29. Ножиці по металу прямі. І зі знижкою будуть 109.
Знижка буде ще на ось такий клей силіконовий для пістолету. Так. І ціна зі знижкою буде по 17. Ще знижка буде на ось такий тримач магнітний для зварювання. Ось він один по 74. Очисник двигуна. Ось. Поверхні двигуна, тобто об'єм 500 мл і акційна ціна 69. Мастило. Рідкий ключ, ось так. Аерозоль і також зі знижкою 49. Знижка буде ще на ось такий засіб для відновлення пластику авто по 55. А це паста для скла авто 49. І ось такий буде крем для надання блиску кузова авто 200 грамів і акційна ціна 77.